Привіт, дівчата, хлоп'ята та всі, хто в'яжуть. Сьогодні хочу показати вам майстер-клас на бант. Ось такий гарний. Його можна використовувати для прикрашання одягу, сумок, прикрас дитячих та будь-чого. В моєму випадку це в'язані іграшки. Я використовую для прикрашання в'язаних іграшок. Мені здається, що з таким бантиком іграшка становиться миліша, гарніша та ніжніша. Тому давайте вам покажу. В мене є схема бантику, хто може в'язати, тому, будь ласка, можете відскринити та користуватися. Хто не може, поїхали, навчу. Так, нам треба, в моєму випадку це плюшева пряжа і гачок номер чотири. Набираємо чотири повітряні петлі. Робимо два накида в першу повітряну петлю. Пропускаємо дві, дві і один. Робимо так ще два рази. Тобто в нас повинно вийти три стовпчика з двома накидами. Це був перший, другий і також третій стовпчик. Все робимо в першу повітряну петлю. Три повітряні петлі. Три також в першу петелечку. Так. І в нас вже вийшла половина нашого бантику. А другу частину в'яжемо аналогічно. Три повітряні петлі, три стовпчика з двома накидами, все також в ту же першу петельку. Один, два, три. Так, і три повітряні петельки. Так, і також в першу нашу петельку. Так, ось що ми маємо. Обрізаємо ниточку і витягуємо. Так, є. Зав'язуємо вузелок. Так, підрівняємо і робимо декілька обертів по центру. Можете зробити більше, кому як подобається. Мені я роблю не дуже багато. Ось так от. Також зав'язуємо і можемо використовувати куди вам треба, як вам подобається. Будь ласка, в'яжіть, користуйтесь, підписуйтесь.